З дитинства я росла у заможній та щасливій родині. Мої батьки були для мене прикладом для наслідування. Якби хто сказав, що на світі немає ідеальної подружньої пари, я б посперечалася і показала, до прикладу, саме маму з татом. У них прийнято про все говорити, відверто розповідати про свої проблеми чи претензії. Важливу роль також грає довіра. Ось уже 25 років вони крокують пліч-опліч, впевнено долаючи будь-які життєві негаразди. Живемо ми із грошей, що приносить сімейний бізнес. Одразу після одруження батьки наважились витратити подаровані гроші на відкриття власної справи – магазину дитячого одягу. І в них все вийшло. Тож тепер ми володіємо цілою мережею магазинів по всьому місту. Наближався мамин день народження. Тато завжди старається вирішити всі нагальні справи заздалегідь, і щоб у цей день залишитись вдома та провести час із дружиною. Ще одна причина поважати його та любити сильніше. Як прикро мені було дізнатися, що вся ця щаслива сім'я – не що інше, як ілюзія. Отож, за день до свята батько поїхав перевірити роботу магазину в іншому місті. Я ж відправилась в ювелірний магазин на іншому кінці міста, щоб купити мамі подарунок. Яким же здивуванням було побачити в торговому центрі тата з молодою дівчиною поруч. Вони обіймалися та поводили себе як закохана пара. Стало зрозуміло, що це батькова коханка. Наступного ж дня він вдавав себе зразкового сім'янина, даруючи мамі квіти та вітаючи зі святом. А мені було бридко спостерігати за всім цим притворством. Мама ж, нічого не підозрюючи, просто світилася від щастя. Я не знаю, що робити в цій ситуації, але відчуваю себе втягнутою в обман. Розповісти мамі, але це розіб'є її серце та зіпсує життя. А раптом вона сама дізнається, тоді, виходить, я стану батьковою співучасницею. І мама мені точно не пробачить цей факт, що я не розповіла їй правди. Не знаю тепер, що мені робити.